Шановні друзі, а зараз ми хочемо запропонувати вам задушевну українську сучасну застільну пісню «Приїхали гості». Ласкаво просимо вагітних жінок, психічно неврівноважених, тимчасово відійти від екрана. Приїхали гості до нас у село. В селі кожний знає, хто такий Хуйло. Ла-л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 а. В селі кожний знає, хто такий Хуйло. Село українське наш боєзапас, не дамо хуйлові нищити Донбас. Ла-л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 а. Не дамо хуйлові нищити Донбас. Слава Україні, всім героям слава, щоб лиха година Путлера забрала. Ла-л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 а. Щоб лиха година Путлера забрала. Всі ми українці, козаки, солдати, нам на цього гада дружно всім насрати. Ла-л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 а. Нам на цього гада дружно всім насрати. Будем щиро раді кожному із вас. Не дамо ми раші нищити Донбас. Ла-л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 а. Не дамо ми раші нищити Донбас. Разом переможем ми кремлівське зло. Ще раз, ще раз скажемо, Путін ти хуйло. Ла-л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 а. Ще раз, ще раз скажемо, Путін ти хуйло. Слава Україні, всім героям слава, щоб лиха година Путлера забрала. Ла-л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 а, щоб лиха година Путлера забрала.
В Україні безліч героїчних сіл, а в Москві на троні Путін педофіл. Ла-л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 а. А в Москві на троні Путлер педофіл. Разом переможем ми педофіла, щоби Україна вільною була. Ла-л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 а, щоби Україна вільною жила. Слава Україні!